Валерії Старуновій 4 рочки. Свято Миколая вона чекає з нетерпінням.
Я чекаю, щоб Дід Мороз не подарив на Новий год акваріум з рибками.
Едік Галтуренко хоче, аби у новорічні свята всі діти були радісні і щасливі. Хлопчику 13 років і мрії його зовсім дорослі.
Щоб у родини були щасливі, щоб їх поважали, щоб вони самі себе любили, щоб їх батьки любили.
Незмінна ведуча дитячих програм Оксана Крук розповіла, що коли вона була маленькою, про свято Миколая не знала. Проте дуже рада, що тепер діти чекають у гості цього святого.
Мені дуже приємно, що це свято є, бо воно дуже важливе для дітей. Воно дуже смачне, дуже яскраве. Кожна дитина чекає ці солодкі подарунки під подушками вранці, коли просинається. І мені приємно, що вже 15 років я проводжу це свято для дітей області та міста.
Привітати кожного з вас з прекрасним святом, святом Святого Миколая. І побажати вам найголовніше – це здоров'я, щоб ви були всі здорові, щасливі, гарно вчились, щоб вас оберігав Бог і святий Миколай.
Кожен учасник свята отримав не лише естетичне задоволення, а й солодкі подарунки. Діти разом співали пісні та брали участь у святкових іграх.